Я на ринку Шувар, ідемо робити огляд цін на квіти. А в яку ціну такі хризантеми?
Такі 80, 100, 130,
По 80, 100, ось такі по 130, а ось самі більші по 150, так? Дивіться, яка краса. А ось така хризантема в яку ціну? По 150. А ось ці менші? По 50 гривень. А в яку ціну такі великі?
250.
По 250. Ось такі вже другий ряд по 200. Ось такі по 100.
Це по 100.
Ось такі 150 гривень. А ось ці менші?
Це 100 гривень.
По 100 гривень. Ось такі. Це ми в рядах на хризантеми. А в яку ціну ось такі хризантеми?
150.
Ось такі по 150, а менші ось ці?
По 100.
По 100. Ось такі по 150.
Поїхав додому.
А ось ці?
150 є 120.
Також 150. А ось ці по 120 є. В яку ціну такі хризантеми?
Прошу.
Ось такі хризантеми.
200 гривень такі великі, пані.
Ось такі по 200.
Є той менший 150, такі по 30, такі по 20 ящик.
Є різні. По 30. А ось такі по 20.
Там 15 штук у ящику.
По 15 штучок в ящику, ясно.
15.
А ось такі, ви не знаєте, яку ціну?
Які?
Ось такі.
150. То тому є всі 150.
Ось такі по 150 також.
Такі 120.
А ось такі будуть по 120, так?
А такі по 100.
А ось такі по 100 гривень.
Які вам треба?
А ось такі кольорові? По 130 гривень. Тут різні кольори в одному цьому ящичку. А ось такі по 100 гривень. Дивіться, яка краса. Хмара. А ось такі хризантеми по 150 гривень.
150.
А ось такі хризантеми в яку ціну будуть?
Такі будуть по 150.
По 150. Подивіться, різні кольори є. Ось такі хризантеми в яку ціну?
170.
170 гривень. Є ось така хризантема по 50 гривень. І ось така по 100.
Така.
А ось ця?
Хризантеми вишневі ви казали?
Ось така кольорова.
Тако. Та, ні, по 50 там, а ті по, так, ті по 80.
Ось по 50 ось така, а ось ці по 80 гривень.
Так.
А ось такі 100, 120 є різні.
Такі 100-120 є.
Ось така Еріка приїхала по 250 гривень. Є ось такий рожевенький, лавандовий і ось такий рожевіший. Тут є ось таких три різних кольори. Ось такий буде по 150. Ось такий буде по 130. Ось такі будуть по 180. Ось такі будуть по 150.
Я минулого
І ось такі будуть по 200.
Квітей, він не квітає.
Можна зробити ось таку композицію собі в горщичку. Подивіться, як воно гарно виглядає.
А в тому буде.
А можна ось так зробити. Є вже готовий, ось так росте вазоночку.